Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чому так багато нічиїх в турнірі і в даний момент лідер турніру має результат плюс 2, тобто дві перемоги
І решта всі нічиї.
і решта всі нічиї. Можливо, шахи настільки вимирають, можливо, тяжко вигравати, чи, можливо, якась інакша причина у нас такого падіння результативності разючого.
Як і завжди, скоріш за все, моя суб'єктивна думка, але вона, скоріш за все, що вона вірна, це є брак мотивації шахістів до боротьби, тому що всі позиції, які кінчалися нічийним результатом, тобто всі партії можна було продовжувати далі.
Можливо, правило нічиї без 40 ходів було,
Я думаю, це зіграло точно свою роль. Треба було запровадити. Дуже дякую, Петре, <laughs> що ти підсказав таку хорошу ідею. Дійсно, можна попробувати внести ці софійські правила, але я думаю, обмежити їх до 30 ходів, так, щоб більш-менш все-таки не можна заставити людей грати. Так? Якщо люди не хочуть грати в шахи і домовилися вже перед початком партії, я думаю, ну це не етично, якби заставляти їх, обмежувати їх, ставити 40 ходів, 100 ходів. Все одно вони зіграють нічию, так?
але не факт. А можливо, це для них вже і краще, адже вони зіграють, будуть звикнуть до боротьби і в наступних турнірах будуть грати сильніше. Це не буде медвежа послуга.
Я думаю, так. Але ще один такий момент, що все-таки кожна партія, вона лишає за собою якийсь слід. І, в принципі, якщо ці шахісти думають, що їхні партії хтось буде колись вивчати, дивитися, вони дійсно будуть вмотивовані, щоб ця якась творчість, вона лишилася. Тобто не будуть такі якісь сухі партії, дійсно можна розіграти якусь хорошу партію з точки зору теорії чи якогось такого позиційного розуміння. В принципі, все це можна обіграти. Так що я впевнений, що результат, в принципі, нашого турніру, статистика, так, в принципі, вона є хороша. Тобто багато результативних партій, і то, що є багато нічиїх, це просто свідчить про хороший середній рівень турніру. Тобто люди борються, хочу сказати, але грають приблизно всі на одному рівні.
Можливо, люди ще не відійшли від свят, свята недавно закінчились.
На що це ти намікаєш? Це якась провокація. <laughs>
Я питаю тільки те, що я кажу, ніяких натяків нема.
Ну, на сьогоднішній день у нас сьогодні 29, тобто навіть 30 вже сьогодні число. Я думаю, що Йордана вже пройшло давним-давно. І на шахи взагалі, я думаю, свята дуже не впливають, тому що якщо всі ми знаємо, що в Європі дуже багато турнірів якраз на Різдво, на Новий рік, так що всі привикли грати, і це якби спортивний режим, про який ти хочеш сказати, він, я не думаю, що він сильно впливає. Так. Кожен рік шахи — це такий вид спорту, що можна його якби грати цілий рік, так, в шахи. Якщо зимою якби на біатлон чи якісь лижі, так, не дуже можна, так, цілий рік.
Так.
Ну, літом в лижах це дуже така відома всім шутка є.